Добрий ранок, друзі, слава Господу! Е, Сьогодні буде добрий день в вашому житті. Навіть якщо ви знаходитесь в важких обставинах, ви повинні пам'ятати, що Бог той самий, Він не змінився і Він з вами посеред цих обставин. Слава Господу! Дивіться, Псалом сто шість, перший е, вірш. Прославляйте Господа, бо Він добрий, і Його милосердя навіки. Амінь. Ми повинні, знаєте, побачити це, що доброта Бога є джерелом нашої хвали. Дивіться, не наша хвала є джерелом Божої доброти. Божа доброта – це не наслідок того, що ми прославляємо Бога. Тобто Бог не такий, що ти встав зранку і, і думаєш, треба поспівати Богу. Ти поспівав дві-три пісні, прославив Його, і Бог став добрий до тебе. Ні-ні-ні, друзі. Навпаки, Він каже, прославляйте Господа, бо Він добрий до тебе і до мене. Тобто ти встав і ти розумієш, що Бог був добрий до мене вчора, вночі, зранку, сьогодні буде, після, післязавтра. І весь час Бог добрий до мене. І милість Його, вона навіки, тобто вона нескінченна. Розумієте? І коли ти це розумієш, коли ти розмірковуєш над тим, що Бог добрий до тебе, твоє серце буде наповнюватись вдячністю і хвалою. І хвала – це є наслідок, наслідок того, що Бог добрий до мене. Я славлю Господа. Чому? Тому що Він добрий до мене. Я славлю Господа. Чому? Тому що Його милість повік, вона ніколи не кінчається. Вона і вчора, і сьогодні, і навіки та сама. Я просипаюсь під Його милістю, під Його добротою, під Його благодаттю. Слава Господу! І хочеться славити Бога. Друзі, тому ми не заробляємо хвалою Його доброту. Ні, Його доброта наповнює наше серце хвалою. Слава Господу! Друзі, Бог любить вас, і я бажаю вам гарного дня.